І всім привіт, друзі! З вами я, Ярослав. В цьому відео я хочу зняти про те, як я буду відкривати стардропчики в Бравл Старсі. Ось бачите, у мене два епічних стара, міфічний стар і легендарний стар. Окей, в мене ще є звичайний подарок, давайте заберемо його. Є. Окей. І давайте для удачі ми поставимо лайк під це відео. Подивимось його до кінця, щоб набрати просмотрів. І напишемо коментарій. Підписуйтесь на канал, друзі. А ми поїхали. Перший епічний стардроп. І нам випадає 500 500 x2 джекпотів. Окей. Другий епічний стардроп. Зразу відкриваємо. Що? Мені випадає на Едгара ось такий новий скін Едгара в масці. Окей, не дуже. Але добре, погнали. Міфічний приз стар. Фух, давайте помолимось. Поставте всі лайки. І погнали. А, нам не повезло, друзі. Окей. У нас залишився один приз стар, друзі. Якщо ви хочете собі, якщо у вас таке ж, і ви хочете, щоб вам випало щось гідне, тому, друзі, треба під це відео поставити лайк. Фух. Окей. Один, два, три. Оу, друзі, мені випадає зв'язна сила, чорний портал на Тару. Не дуже-дуже класно, але окей. Дуже навіть непогано, друзі. Ось таке відкриття стардропів я зробив. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. А це кінець відео.